В хорі співають багато військових хлопців. На жаль, зараз їх нема зараз з нами, тому що вони виконують свої службові обов'язки. Ну і тому трошки нам бракує їх зараз, а ми тільки заради того, щоб вони живі, здорові повернулися додому.
Знаєте, як співається в одній молитві церковній: з нами Бог, розумійте, народи, з нами Бог, з нами правда, з нами віра і за нами перемога.
Ми з задоволенням напекли пампухи. Подивіться, які мають попит. І з повидлом, і з маком, і з шоколадом, і з вишнею. Я так думаю, що ми ще трішки назбираємо на якусь защосину добру для ЗСУ.
Ходжу кожного року і завжди дуже радію, що наша Україна ще, як кажуть, тримається. І завжди щороку колядки, мої внуки приходять.
Я бажаю нашій Україні спокою, щоб були перемогли. Я бажаю нашим воїнам, щоб вони скоріше визволили нашу Україну і кланяюся їм низько до землі.
Щедрі, щедрі, щедрівочка, прилетіла.